Шість гуртів, шість різних напрямків музики та 10 позитивних годин на найгучнішому фестивалі України «Старе місто». Щорічний міжнародний рок-фестиваль «Старе місто» став доброю традицією для Львова. Лише минулого року цей фест відвідало понад 10 тисяч слухачів. В останні роки для львівської публіки співали легендарні Горан Брегович, Гоголь Борделло, Океан Ельзи, ВВ, Сплін та інші. Після успіху у минулому році організатори вирішили продовжити свою лінію без попси у підборі гуртів, поєднуючи відомих виконавців та культових музикантів, які славляться енергійними виступами наживо. Цього року «Старе місто» відбуватиметься на стадіоні «Україна» 28 травня. Першим хедлайнером буде фольк-панк гурт з Сербії The No Smoking Orchestra із всесвітньо відомим режисером Еміром Кустуріцею. А ще публіка почує культовий гурт IAMX, фінських альтернативників Poets of the Fall, Rot Front, La Faz та інших.